В поемі «Кавказ» Шевченко написав те, що ніхто не смів сказати вголос, про те, як Російська імперія нищить народи під виглядом визволення. Це правда, за яку поему забороняли понад століття.
Споконвіку Прометея, там орел карає, що день Божий добрі ребра, й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає, і сміється знову, не вмирає душа наша, не винирає воля, і несе ти не виоре на дні моря, поле не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Де нам напрю з тобою стати, де нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить, коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений.